Сьогодні 3 червня, а отже весь світ відзначає Міжнародний день сидру. І в цей день, звісно, хочеться відкоркувати пляшечку якогось цікавого та смачного сидру. І найкращим вибором, звісно, буде якийсь сидр від українського виробника. І таким в нас є Некивана Качка від виробника GUT WINE, який знаходиться на Закарпатті. Це виноробня насправді, але в них в асортименті є один сидр, який робиться по технології Pétillant Naturel. Тобто це буде в перекладі з французької ігристе натуральне. Він виготовлений з 100% соку яблук холодного віджиму. Це яблука, які збираються безпосередньо в саду на Закарпатщині біля виробництва. І в складі тут так само є трошки айви. Міцність цього сидра 7%. Він, бачите, дуже схожий на всякі натуральні вина, він буде такий мутненький, ну, власне, і технологія дуже схожа, а загалом він робився по нормандській технології. Тобто нас має очікувати щось максимально цікаве та смачне. Тож давайте переходити до дегустації. Це трошки вау, але, чесно кажучи, це нормально, я його не надто сильно охолодив. А загалом петнати, вони, по-перше, мають осад, а по-друге, вони такі висококарбонізовані і можуть відкриватися як ігристе вино. Власне, це є і ігристий сидр, тому це окей, тут ніякої паніки немає. Тому невелике нагадування, якщо ви надумаєте взяти пляшку такого сидра, то не забудьте її охолодити і не будьте як я. Або відкривайте її обережно. Аромат у нього яскравий, фруктовий. Тут читаються яблука, але при цьому ще є така легка загальна фруктовість, я би сказав, може навіть якась легка тропічність. Але в цілому, звісно, переважають відтінки яблук. Я б навіть сказав, що тут відчуваються такі стиглі яблука або навіть яблука сорту білий налив. І при цьому трошки ще відчуваються відтінки айви. В цілому такий досить приємний і, на мою думку, навіть неочікуваний. Я чомусь очікував більш скромнішого аромату від цього сидру, але, як бачите, недооцінив. Не дивлячись на те, що тут 7%, він п'ється доволі легко, він сухий, такий трошки терпкуватий, але мені все ж не вистачає трошки танінності. Легка кислиночка, при цьому є солодкуватість, знову ж таки відтінки кислих яблук, можливо, десь відтінки айви. В цілому він такий доволі приємний, легкий та питкий. Але, як ви бачите, я вже тут десь пів пляшечки випив, поки його дегустував. І що я можу сказати, що не дивлячись на те, що він легко п'ється, все ж таки от міцність вона дається в знаки та трошки відчувається. Тож, якщо ви любите натуральні вина, або якщо вам просто хочеться спробувати щось цікаве та небанальне, то раджу зайти на сайт GUT WINE та взяти пляшечку такого сидра. До речі, можете написати свої версії в коментарях, що означає назва «Некивана Качка».